Всім дня! Сьогодні хочу приготувати рогалики по дуже простому бюджетному рецепту. Знайшла такий рецепт в інтернеті, випадково натрапила. І хочу приготувати такі рогалики, сама спробую і з вами ділюся. По цьому рецепту потрібно сто двадцять п'ять мілілітрів водички тепленької, сто двадцять п'ять мілілітрів олії без запаху, одну-дві столові ложки цукру. Я взяла десь трішки більше, як столова ложка, і додала сюди чистий ванілін. Можна ванільний цукор додати. Солі, дрібка там, ну так чайну ложку я беру. І сюди додаю дріжджі. У мене сухі, дві чайні ложки, зважила це вісім грам. Можна взяти свіжі, двадцять грам по рецепту, свіжих дріжджів йде сюди. Тісто дріжджове, але без розстойки. Замішується і все. І можна формувати вже рогалики і пекти. Цим мене зацікавив цей рецепт, сподобався, що так все швидко. Буває таке, знаєте, що нема часу з тістом довго працювати, чи настрою навіть немає. Так що такий рецепт швидкий і простий. Це все додала і тепер додаю сюди борошно. По рецепту чотири-чотири з половиною стакани борошна. У мене тут чотири стакани. Я висипаю сюди не все, подивлюся по тісту. І цікавий такий факт, що це тісто не замішується ні руками зараз, ні ложкою. Ножем, так, по принципу, як тісто Наполеон замішується, отак січеться наче. Тому що це тісто має бути таке схоже на слойоне, на лист, листове тісто дріжджове, так що отак. Трішки підгортать і отак його сікти. Такими воно, наче, бачите, шматочками чи хлоп'ями.
Посікти так гарненько ножем це тісто, щоб усе вмішалось борошно, а потім вже викину на доску і буду руками замішувати. Але замішувати його довго також не потрібно, так як на Наполеон чи як пісочне тісто робиться, докупки зібрати і все. Ну так, бачите, отак виглядає. У мене вже майже все борошно сюди я мішала. Так гарненько його. Все, я думаю, можна мені зараз вже на доску його викидати. Трішки борошном потрушу і висипаю. Такий рецепт, що продукти взагалі завжди є. Вдома нічого такого якогось продукту немає, що може не бути. Олія, борошно і вода, цукор. Так що отак, знаєте, що борошна, мені здається, тут забагато навіть. Таке, бачите, так що це в мене було чотири стакани, воно й борошно, звичайно, різне, то потрібно дивитися, все борошно не можна сипати зразу. Я зараз так його, наче зжимаю докупи, щоб воно розкачувалося. Ну, таке тугеньке вийшло. Подивимося. Це ще ж в мене залишилось там. Замісила я тісто. Отак, бачите, як його розривати, то воно такими, наче шарами. Так і потрібно, щоб воно було, так воно було на відео. Я розділю його на дві частини і буду розкачувати товщина п'ять міліметрів. Будуть рогалики у мене із яблучним повидлом і з халвою.
Так, отак розкачала те тісто і тепер буду нарізати на рогалики. Хочу невеликі їх зробити, так що хочу поділити так, щоб ну, так, так. Тепер зроблю з халвою. Я так, в мене така халва, порізала її на шматочки і буду так викладаю шматочок і скручую. Буду отакі робити, викладаю на деко. А з яблучним повидлом, то таке в мене яблучне повидло густеньке. Я той круг розкачаю ще ту частину тіста, то потім трішки ширші будуть. Зараз покажу вам просто так. Будуть такі з яблучним повидлом. Розкачала я другий шматочок тіста. І на ці рогалики, що з повидлом, то я буду трішки більші робити, щоб повидло не витікало, то будуть отакі. Їх буде менше в мене. Повидло густеньке, але все рівно нагріється, буде витікати. Халва, я думаю, буде триматись там. Так що ці будуть такі більші в мене, отакі. Можна тут краще якось зробити. Так, зараз всі покручу, викладу на деко. Духовка розігрівається до двохсот градусів. Будуть випікатися хвилин двадцять. Ну, потрібно дивитися, духовки різні, так що тісто, я вам скажу, зараз на даний момент цікаве, таке, таке воно плотненьке. Але подивимося. І що я тільки трішки зміню в цьому рецепті, то можна їх уже зразу зараз викласти на деко і випікати. Але я залишу на хвилин двадцять, так як це дріжджове тісто, навіть коли робимо ми із покупного такого листового тіста, то Залишаємо перед тим, як ставити випікати, щоб трішки воно підійшло. То я також залишу на хвилин двадцять і потім уже буду випікати. Постояли мої рогалики двадцять хвилин і зараз буду їх змащувати. Змастити можна, як завжди, яйцем, а я вирішила змастити, взяла ложку сметани, десь чайну ложечку цукру і водички там десь, ну, менше як пів столової ложки. Таке зробила таку масу і тепер змащую рогалики. Змащую і відправляю в духовку, нехай випікаються. Допеклись рогалики, отак вони виглядають. І поки тепленькі, цукровою пудрою посиплю. Тісто не солодке, так що можна цукровою пудрою посипати. Халва трішки солодша, ніж повидло, але все рівно я спробувала, так що можна цукровою пудрою притрушувати. І показую вам, розламаю зараз. Це ось із яблучним повидлом. Отакий, бачите? Бачите, який рогаличок. Зверху, воно, бачите, таке, наче листкове тістечко. Ви ж бачили, яке воно було туге і яке воно зараз м'якеньке. Зараз ще розламаю вам із халвою. З халвою трішки менші, вони трішки сухіші зверху, але все рівно м'якенькі всередині. Я, коли витягла, трішки рушником накинула і збризнула водою. І отакі вони пухкесенькі, м'якесенькі вийшли, бачите? Ось. Так що здивувало воно приємно мене, це тісто. Що я вам хочу сказати, сподобався мені цей рецепт. Хороше тісто. Навіть не сподівалася, що таке, так вийде, тому що зразу таке було туге тісто і наче здається, що з нього нічого не вийде гарного. Але вийшло дуже, вийшло дуже смачні рогалики. Тільки що хочу дати вам свої поради такі.
Не вимішуйте довго тісто, навіть якщо воно у вас ото так трішки купи не держиться, ви ж бачили, я розкачувала, воно там десь трішки розпадається, його зібрали до кубки і все. Тому що як довго будете вимішувати, то може бути не така воно пухка випічка. І борошна я напишу, так як у мене пішло, три з половиною стакани, тому що у відео і в рецепті не вказується, які там стакани написано, і говорять чотири-чотири з половиною стакани. А яка ємність стакана не вказано. Так що я напишу вам три з половиною стакани ємністю двісті п'ятдесят мілілітрів, так як у мене пішло. Ще така порада, залиште все-таки перед тим, як ставити в духовку, на хвилин двадцять, щоб підійшли вони. Помітно, прямо в мене постояли, то помітно, що тістечко підходить. Ну і все, і готуйте. Спробуйте, по крайній мірі, хоча б порцію. Виходить, у мене вийшло сім таких, бачите, більших з повидлом і тринадцять маленьких із халвою. А так, якщо брати середні, то вийде десь двадцять чотири двадцять п'ять штучок рогаликів. Так що рекомендую вам спробувати, дуже цікавий варіант тіста, швидкий, бюджетний. Мені сподобався. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.